У Миргороді гуманітарну допомогу роздають не тільки внутрішньо переміщеним особам, але і постійним жителям нашої громади. Тож третього березня у Центрі культури та дозвілля Миргородської міської ради провели видачу необхідних речей сім'ям з дітьми до одного року та малозабезпеченим сім'ям з дітьми до трьох років.
Сьогодні ми продовжуємо видачу гуманітарної допомоги для діток, але вже для жителів нашої громади. Гуманітарна допомога видається у складі підгузків дитячих, а також сухих сумішей.
Видачею гуманітарної допомоги для маленьких миргородців займалося управління соціального захисту Миргородської міської ради спільно із благодійним фондом А І С М Україна. Дитяче харчування і підгузки видавалися на вибір батьків відповідно до віку дитини. Допомогу можна було отримати в порядку живої черги. Мешканці Миргорода подякували організаторам видачі.
Дякую організації соцзахисту, що видають дітям таке. Це дуже велика допомога. Нереально його купити і знайти. Це дуже велике дякую.
Дуже дякуємо соцзахисту за те, що наших діток і нас підтримують в такий нелегкий час для нас.
Щоб отримати гуманітарну допомогу, люди повинні були надати дані про місце прописки та свідоцтво про народження дитини. Але під час видачі виникло питання, чи можна отримати допомогу, якщо батьки прописані в іншій громаді, але родина тривалий час проживає у Миргороді. За словами Маргарити Бойко, вирішення цієї ситуації існує.
Ми маємо можливість перевірити, якщо людина перебуває на обліку як отримувач державних соціальних допомог в управлінні соцзахисту, в такому випадку ми видамо. Якщо не перебуває, звичайно, що ні.
Про наступні видачі гуманітарної допомоги мешканцям Миргорода або внутрішньо переміщеним особам будуть повідомляти на сайті Миргородської міської ради.